Це кріплення вимови звука «ж». Жа, жа, жа. Жанна бачила вужа. Жо-жо-жо. Жолтий пежо. Жу, жу жу, я у ліс ходжу. Жу, жу жу на лужок сходжу. Жу-жу жу я з тобою дружу. Жі, жі жі у мене є ножі. Жи-жи, жи, ж, швидко побіжи. Жи, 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 на ліжку полежи. жи ж, жи ж, ж, мені допоможи. Ведмежата були дуже жадібні. Жовтий жолудь впав у жолоб.